Гібридна війна того часу продовжується і зараз. І тоді допомагали оці образи. Вони викликали, вони будили нашу думку. Візьміть те, що літературні герої, те, що історичні. Я забула вам сказати, що Алєксєєв – це нащадок Данила Апостола. Він його прямий правнук. Ота величезна шия – то правнук Данила Апостола. Значить, оце все наша історія, наша література – це не просто зібрання, це не просто відповідь, це не просто апофеоз Матюччя. Це гордість вільного народу. Адже в